Вітаю, дорогі глядачі. Митна і акцизна політика України – це суцільний крінж, завжди була. І, на жаль, ми ще не можемо від цієї проблеми відійти, як в одну сторону, так і в іншу. То ми спочатку там Ланос захищали, який абсолютно незрозуміло було, чому довгий час українські автомобілісти потерпали від неможливості імпортувати з тої ж самої Європи нормального автомобіля. Тепер після повномасштабки начебто забрали мита і акцизи, щоб люди могли собі в цей важкий період отримати певну мобільність. Потім повернули все, а паралельно залишили абсолютно відсутні на електрокари мита, враховуючи енергокризи, які у нас були постійно, то влуплять мита такі, що неможливо завести, то не ясно, чого взагалі цих мит і акцизів немає, а ще не кажучи про електрокари, що відсутність дорожнього збору. Так? Ну, тобто абсолютно неясна політика. З електрокарами взагалі дуже схожа на відсутність легалізації криптовалют на сьогодні. Можна брати податки помірні доволі як зі сторони електрокарів, так і зі сторони криптовалют. І не тут інша проблема – не мучити українця, його економічну активність тим, що не підсилювати податки додаткові. То військовий збір, то зараз про ПДВ збільшення говорять і так далі, тому подібне. Ну, ніякої сталості і нормальної стратегії в цьому питанні немає. І от зараз знову підняли питання щодо скасування пільг на ввезення електрокарів, що особисто я дуже підтримую, як компенсацію, щоб не ганятися за підвищення інших податків, тому що це треба вирівнювати. Чому гібриди завозяться з нормальними податками, а електрокари ні? Мені абсолютно не ясно в цій історії. Давайте цю тему трошки розберемо, і особливо враховуючи, що в нас зараз широкомасштабне вторгнення, нам потрібні гроші на оборону, і краще брати податки з споживання, особливо якщо це китайські електрокари, ми ж маємо розуміти, що там під 80% китайського імпорту, ніж знову лупашить бізнес на податки з продуктивності. Але базово, звісно, особисто мій погляд, податки на імпорт авто мають бути, ну, нормальні, і треба від цієї традиції задирати. Це все совєтська, мені здається, традиція задирати імпорт як можна так, щоб люди не могли собі купити нормальної машини. Це, мені здається, чисто постсовєтська, тому що вже Молдова давно вже лібералізувала процес. Не кажучи вже, що поляки просто ти хочеш, купляєш там в Нідерландах, заводиш, робиш, що хочеш з цими автомобілями. До речі, в процесі євроінтеграції загальні податки на автомобілі, як частина компенсації бюджету, теж це дуже сильно просяде, тому що у нас буде вільна єврозона, і можна буде привезти автомобіль будь-звідки хочеш, і все, і нормально. І це взагалі окрема розмова про фіскальну майбутню українську політику, тому що ми занадто багато беремо з митниці, занадто багато.
В сенсі того, що ми покладаємося на митницю там, де ми завтра не зможемо на неї покладатися в процесі цієї ж євроінтеграції. Але давайте повернімося до наших електрокарів. Отже, вчора Рада прийняла бюджет 26-го року у першому читанні. Разом з ним проголосували правку Разумкова про продовження пільг на імпорт електромобілів ще на рік. 248 депутатів підтримали. Здавалось би, добра новина для тих, хто планує купувати електромобілі в наступному році. Але чому це погано для економіки України? Спочатку про самі пільги. Що це таке, як вони працюють? Електромобілі ввозять в Україну без ПДВ та без мита. Ця система працює з 2018 року. ПДВ – це 20% від вартості автомобіля, мито – це 10%. Разом 30% економії для того, хто возить електромобіль. Враховуючи, що на інші автомобілі ще й на двигун там податок екологічний, фізичний, хоча сам двигун внутрішнього згорання давно вже проходить фази своєї еволюції і досить там включати Грету Тунберг і мучити людей з двигуном внутрішнього згорання. Чесне слово. Отже, візьмемо конкретний приклад. Середній електромобіль на митниці коштує близько 30 тисяч доларів. Якби це було бензинове чи дизельне авто, за ту ж саму ціну треба було б заплатити 9 тисяч доларів податків при розмитненні. Мінімум, мінімум, а то й більше. Це ПДВ плюс мито. Електромобіль платить тільки символічний акциз на батарею близько 100 доларів. Різниця майже в 90 разів. Тепер подивимося на масштаб, скільки електромобілів возять і скільки це коштує. За перші 9 місяців 2025 року в Україну завезли 55 тисяч електромобілів. Для порівняння, за весь 24 рік було трохи більше 50 тисяч. Тобто за 9 місяців цього року везли більше, ніж за весь минулий рік. Динаміка зростає. Тепер подивимося, скільки коштують самі пільги. Лише у вересні за один місяць сума пільг склала 2 мільярди гривень. За весь 25 рік це вийде близько 30 мільярдів. Це гроші, які могли піти до бюджету, але не йдуть через пільги. І знову-таки, це гроші, які б могли би компенсувати те, що держава хоче знову лупашить податки на продуктивність, на працю, на прибуток, на те, що не треба вже брати. Но у нас лежить от прямо от перед нами лежить можливість взяти споживання електромобілів і взяти з відсутність легалізації криптовалют. В чому проблема? Навіщо взагалі тягнути з цим явищем? Для масштабу. Цього року уряд збільшив податки для банків, ввели додатково 30 мільярдів гривень нових податків. Та сама сума, що йде на пільги для імпорту електромобілів. Одне компенсує інше. Але це тільки одна сторона проблеми. Друга сторона – торговий баланс України. Подивимося на загальну картину. За 9 місяців 2025 року Україна імпортувала товарів на 60 мільярдів доларів, експортувала на 30 мільярдів. Імпорт вдвічі більше за експорт. Дефіцит торгового балансу 30 мільярдів доларів за 9 місяців. Що це означає простими словами? Ми купуємо товарів на 30 мільярдів більше, ніж продаємо. Валюта виходить з країни, цей дефіцит треба чимось покривати. Міжнародною допомогою, позиками, переказами, але так не може бути вічно і так чи інакше внутрішня робота теж потрібна. І тут важлива деталь. Звідки найбільше імпорту?
Знову таки, всю дорогу Україна перекривала можливість завести автомобіль з Європи. Трошечки там були такі більш-менш можливості зробити це з Сполучених Штатів. Я, до речі, не засуджую, я нормально ставлюся до того, що люди возили з Сполучених Штатів автомобіль. Навіть це була певна схема така легальна, коли ти здешевшував імпорт тим, що ти ремонтував тут автомобіль. Ну так людей то довели до цього не просто так, що люди самі по собі це вирішили робити, тому що задирали такі податки на автомобіль, що хоч стій, хоч падай. І скільки можна це продовжиться, не зрозуміло. Але щодо електрокарів на сьогодні, це не тільки перекос в імпорт, а ще й в китайський імпорт. Китай найбільший постачальник товарів в Україну. За 8 місяців імпорт з Китаю склав 11,6 мільярдів доларів. За 9 місяців вже 13,3 мільярди. Тобто тільки за вересень додало ще 1,7 мільярди імпорту з Китаю. Динаміка зростає. А що ми продаємо Китаю? За 8 місяців експорт до Китаю 1,2 мільярда доларів. Рахуємо співвідношення. Імпорт 11,6 мільярдів, мінус експорт 1,2 мільярда. Негативний баланс 10,3 мільярдів доларів тільки за 8 місяців. Ми купуємо у Китаю майже в 10 разів більше, ніж продаємо. Це не торгівля, це односторонній потік валюти з України до Китаю. І цей потік росте кожний місяць. Я вже не кажу про те, що ці тему, фієму, скільки разів ми пояснюємо тут. Ми просто вливаємо в Китай гроші без мита, без нічого, просто так от вибиваючи з внутрішнього виробника, вибиваючи інших конкурентів, європейських, інших. Отак без мита фігачать і до побачення. А Укрпошта і Нова пошта тому тільки от хлопають. Чудово, знаєте, абсолютно відсутність стратегії будь-якої майбутнього України. От вже так ця політика щодо податків і мит вже настільки вже дурна. Беремо з продуктивності, лупашимо імпорт з Європи, відкриваємо ворота для імпорту з Китаю. Скільки можна? Це абсолютно неадекватно. Більшість електрокарів цих пруться з Китаю просто. На хвилиночку, країна, яка, по суті, стала опорою для московитів на сьогодні, для Кремля. Повертаємося до електромобілів. Яке вони мають відношення до цього дисбалансу? Подивимося на структуру імпорту. Категорія машини і транспорт – це майже 24 мільярди доларів імпорту за 9 місяців. Це найбільша категорія імпорту взагалі. Значна частка цього – легкові автомобілі, а значна частка легкових авто – електромобілі. Ось деталь, яку ми мало хто про це згадує. Китайські електромобілі за 8 місяців склали 22% всього імпорту електромобілів. Кожна п'ята машина, яку возять, китайська. Але це загальна цифра. А якщо подивитися окремо на нові та вживані авто, картина ще цікавіша. Серед нових електромобілів 93-94% приходять з Китаю. Навіть не 80, 93-94%. Ці машини возяться без ПДВ і без мита. Валюта за ці китайські машини йде прямо до Китаю, до КНР. При цьому ці електромобілі возяться без ПДВ, знову-таки, і без мита з пільгами.
Виходить цікава ситуація. Ми маємо величезний дефіцит торгівлі з Китаєм, купуємо в них в 10 разів більше, ніж продаємо. Частина цього імпорту електромобілів, причому в сегменті нових авто Китай контролює майже весь тотально ринок. І на цей імпорт ми ще додаємо пільги. Фактично субсидіюємо імпорт з Китаю за рахунок недоотриманих податків. Я розумію, що хочеться взагалі не платити податків. Я розумію. Ну, якщо ми будемо перекос таки робити, будемо вгасити всіх, хто тут створює додану вартість, а пільгові можливості будемо китайським імпортерам створювати, ну куди ми приїдемо в цій країні, скажіть, дорогі глядачі? Я розумію, що хтось дивиться, хотів привезти електрокар, йому це не подобається, а мені подобається. Я за весь час привожу автомобілі в сім'ю, там, коли там купляю автомобілі, я ж сплачу всі податки повністю. І акцизи, і ПДВ, і мито, я все сплачую. Я жодного електрокару не привіз. Все або гібрид, або двигун внутрішнього згорання. І нічого. І да, я за зменшення, от особливо після повномасштабного вторгнення, зараз я просто не можу говорити значно про зменшення податків на споживання. Ну це не буде негарно. Хай війна війною, я хочу споживати без податків. Так? Ну я так не можу сказати. А це неправильно. Ми несемо тягар цієї війни в тій чи іншій мірі. І не маємо тікати від цього. Так, ну, це так працює, а як же ще можемо? Але проблема в інакшому, що хтось просто тягає китайське авто і в вуса не дує, розумієте? І це неправильно, так не має бути. То треба поставити питання. Електромобілі – нормальні машини, технологія працює, машини їздять, нічого проти них в мене особисто немає. Не дивлячись на те, що я не хочу собі електрокару, це окрема історія, це просто такий внутрішній погляд на ситуацію. Але питання в іншому, чому для них окремі правила? Бензинове авто платить ПДВ і мито при імпорті, дизельне авто платить, гібрид платить, електромобіль не платить нічого. Це різні правила для різних типів транспорту. І далі, що платить власник авто, коли їздить? Бензинове чи дизельне авто платить, власник купує пальне в цій кожному літру бензину чи дизеля закладений акциз, дорожній збір. Ці гроші йдуть до бюджету, електромобіль заряджається електрикою, яка за побутовим тарифом, без акцизів, без дорожніх зборів, знову різні правила. Питання, чому? Як це обґрунтовувати? Ну все, дивіться, в Європі зараз прагматизм наступив, Грета Тунберг закінчилась, не треба показувати Європі, що ми хороші, бо ми дбаємо про екологію. Ми про неї дбаємо і стараємося, але ми на сьогодні захищаємо всю Європу, з цього досить. Я розумію, хотілося там в 18-му році показати європейцям, що ми такі от класні, і то я тоді мене бомбіло капець. Я вважав, що це бред підлизуватися таким чином на них. Але зараз який сенс того всього? Якщо аргументи, крім екології, про розвиток ринку електромобілів, то ринок вже розвинувся. 55 тисяч за 9 місяців – це не експеримент, це масовий імпорт. Якщо аргумент про доступність транспорту, то чому тільки електромобілі, а не всі авто? Подивимось, що буде, якщо продовжать пільги на 26 рік. Якщо динаміка збережеться, везуть ще 50-60 тисяч електромобілів пільгово.
Це ще близько 2 мільярдів доларів імпорту, це близько 30 мільярдів гривень пільг, ще поглиблення дефіциту торгового балансу, ще відтік валюти до Китаю. Все це повториться в 2026 році. Для контексту, за 8 місяців 2025 року оподаткований імпорт склав 46 мільярдів доларів, це 76% всього імпорту. Решта, 24%, пільговий імпорт. До цього пільгового імпорту входять три категорії: електромобілі, оборонні товари, обладнання для енергетики. З оборонними товарами зрозуміло, армія, безпека, пріоритет номер один. З енергетикою зрозуміло, відновлення після ударів, стабільність електропостачання. Електромобілі. Вони в тій ж категорії пільгового імпорту, що і зброя та генератори. Це правильна позиція, скажіть, в повномасштабній війні? Можна зробити простіше. Хочеш вести авто, плати однаково. Електромобіль, бензиновий, дизель, гібрид, без різниці. ПДВ 20%, мита 10%, як для всіх. Рівні правила для всіх імпорт автомобілів без винятку. Забрати акцизи ці всі та додаткові. І загальний зробити ринок, будь ласка. Продовження пільг означає продовження всіх цих процесів. Більше імпорту, більше дефіциту, більше відтоку валюти в ситуації, коли торговий баланс і так критичний. Але є нюанс. Вчорашнє голосування – це не остаточне рішення. Правка Разумкова пройшла у першому читанні. Абсолютний популіст, людина, який пофіг на майбутнє України, просто йому пофіг, і він стратегічно не мислить. Це просто підривач української економіки. От його з Гетьманцевим можна поставити на один щабель просто-напросто. Гетьманцев той, що хоче задушити всіх, а той хоче все, щоб воно розвалилось нафіг, розумієте? От. Один порядочок наводить, один хаос. І ніянь, розумієте? Що Гетьманцев, що Разумков. Є нюанс, який може змінити, не дозволити цього закону. Бюджетний комітет цю правку раніше відхиляв. Голова податкового комітету Гетьманцев публічно заявляє, що правка суперечить двом законам. Каже, що технічно вона не може бути врахована до другого читання. Не можна так сходу міняти законодавство, враховуючи в бюджет, вносячи. Тому вона має бути відхилена просто по визначенню. Це означає, що факт голосування у першому читанні не гарантує, що правку включать в остаточний момент. Між першим і другим читанням правку можуть не врахувати з технічних причин. До 20 листопада мають прийняти бюджет у другому читанні. Тоді і стане остаточно зрозуміло, чи продовжать пільги на електромобілі чи ні. Нехай все буде, має бути рівні правила. От те ж саме з тими посилками з Temu. От чому українські імпортери привозять, на складах тут розмитнюють і потім конкурують з посилкою з Temu. Ну це нормально? Яка не розмитнюється. Що це таке? І це саме з електромобілями. Нехай розвиваються всі, всі види автотранспорту, які там краще буде, переможе, щастя йому, здоров'я. Ну не треба Грету Тунберг включати ще й китайського розліва. Навіщо?
Абсолютна нелогічність. Ще раз врахуйте, я за лібералізацію, за автомобілізацію. Українці мають в рази 2-3 менше автомобілізації, ніж поляки. І мене ця тема дуже болить, тому що автомобіль – це розвиток внутрішньої країни, це мандрівки, це розвиток придорожньої інфраструктури, загалом це розвиток хороший. Дуже багато, до речі, тих, хто ввозив автомобілі, зараз в оборонці працюють і роблять дуже круті речі. Це галузь, яка важлива, яка допомагає, от, вкладається органічно в цю форму ініціативності українців. Ну, але під час повномасштабки говорити про мегалібералізацію я не можу. На споживання мегалібералізацію не можу про це говорити. А особливо про нулі в податках. Ну так не може бути. Що робити далі з електрокарами там, з приводу, що вони користуються дорогами, за які не платять збори дорожні. Це окрема історія. Це теж треба якось чином це закривати, можливо, там податки на сам автомобіль. Там. Я не знаю, що вони будуть робити, це окремо. Я не досліджував ще це питання треба вивчити. Але вже досить гратися в цю Грету Тунберг. Все, будь ласка, не розповідайте, що електрокар, це от завеземо електрокари, і у нас буде тут, знаєте, як там, як Совєтський Союз ішов до світлого майбутнього. Не треба. Ще раз, двигун внутрішнього згорання проходить свою еволюцію. Він все менше викидає в повітря всякого лайна. Має свої мінуси. Особливо зараз він заправляється тим самим нафтопродуктами, які переробляються на Заході, і в цьому є проблема, є питання. Але так само і електромобілі електроенергію заправляються по побутовому тарифу. Коли у нас тут енергокриза знову на носі через потенційну ескалацію з ворогами. Тут треба просто врівноважити на сьогодні цей імпорт і не робити винятків, і не лобіювати імпорт з Китаю. От що мене ще найбільше дратує в цій історії. Це неправильно, це недалекоглядно. Тримайтеся, всім всього найкращого. До